Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Вже за вікном настала золота осінь. Як ви вважаєте, чому ми говоримо на осінь, що вона в нас золота? Каролінка, як?
У що листя жовті.
Тому що листя починає змінювати кольори, починає жовтіти, червоне, оранжеві кольори.
Вот.
А як ви гадаєте, чому це так відбувається в природі, що листя змінює колір?
День.
Добрий день!
Почула чи ні? Да.
Це відбувається тому, тому що влітку спекотно, а восени уже прохолодно. Але я хочу вам від- відкрити таємницю маленьку, що ще на восени є квіти свої.
Добре. Просто моя чи часно, легше
Що ж, вимкніть, будь ласка, мікрофони. Олічка, вимкни, будь ласка, мікрофон.
ніж вчити за місяць чи за три місяці всі слова, які треба було вчити раніше.
Олічка, вимкни мікрофон, тебе чути. Все, дякую. Сідайте зручно і слухайте. Кожна квітка має свою будову, яку ж зараз ми з вами дізнаємось. Має коріння, має стебло, на якій квіточка ось така довга виростає. Має ще квіточка кожна листочки. Ще квіточка має саму квітку. Квіти дуже різноманітні. А ще квіточка має плоди з насінням, через які вона має розмножуватись. Давайте ж з вами подивимось, які осінні квіти ми можемо побачити саме восени. Перша квітка – це чорнобривці. Це однорідні трав'янисті рослини, розмножуються насінням, які висіваються, уявляєте, весною, мають і яскравий вигляд, і приємний, дещо терпкий аромат. Скажіть, будь ласка, у кого на... є такі квіти вдома? Можливо, у сусідів зростають.
У мене.
Чудово!
У мене.
А скажіть, будь ласка, яких кольорів ви бачите можуть бути чорнобривці?
Жовті, е, жовті із коричневим.
Жовті з коричневим ніби, оранжеві і червоні, і жовті вони можуть бути.
Ваня.
Дякую за допомогу.
Наступна квітка айстри. Айстри – це однорідні трав'янисті рослини, які мають безліч різноманітних забарвлень. Якщо ми бачили, що чорнобривці мають мало кольорів, то айстри дуже багато кольорів мають. І фіолетові, і бускові, і рожеві, і білі квіти, квіти. І навіть ми можемо зустріти такі яскраво-яскраво рожеві. Ще вони мають розмножуватися через насіння, яке висівають також у ґрунт весною. Скажіть, будь ласка, а в кого ж є ж айстри вдома? Давідік, в тебе немає таких квітів?
У мене є.
Чудово.
Ні, нема.
Немає?
М-м.
Зрозуміло. Каролінка, а в тебе таких квітів немає?
Тепер
Давайте продовжимо далі.
Можна вийти?
Можна, вимкни тільки, будь ласка, мікрофон. Наступні в нас квіти – це жоржини. Ви тільки подивіться, які ж вони чудові. Жоржини – це також трав'янисті рослини, які переважно квітують восени і мають різноманітне також забарвлення. Ми можемо бачити їх рожевими, червоними, жовтими, білими кольорами. Розмножуються через коріння, але дуже-дуже рідко через насіння. Якщо до цього ми бачили з вами, що чорнобривці і айстри розмножаються за допомогою насіння, то жоржини за допомогою свого ось такого коріння. Наступна квітка – хризантеми. Скажіть, будь ласка, а в кого є такі квіти вдома?
Є.
Так, є.
Чудово! А яких же ж кольорів у вас є вдома хризантеми?
Вот я есть.
У мене є, у мене є бі, у мене є жо, е, білі,
Да. Моя есть вот.
дальше у мене є розові і жовті.
Чудово! Давідік, тепер ти скажи, будь ласка, яких кольорів у тебе? Бо Поліна відповідала.
Эм, вот моя есть. Тёвка.
Чудово! Е, Каролінка, а в тебе таких квітів вдома немає? Зрозуміло. Це багаторічні трав'янисті рослини. Квіти мають різноманітне забарвлення, розмножаються за допомогою коріння або живцями. Листя має специфічний аромат. Сама квітка аромату не має. Отже, ми можемо почути аромат не з самої квітки, а з її листячка. Уявляєте собі, яка така чарівна квітка? Квітка може бути бурдового кольору, може бути оранжевого, рожевого, червоного, білого і навіть зеленого кольору.
Ось ми з вами познайомилися з квітами. А зараз пропоную, діти, намалювати нашим бабусям квіти. Скажіть, будь ласка, які найбільше сподобалися вам квіти? Каролінка, які?
Мені пос... Последние перві.
Ага, тобі сподобались чорнобривці і тобі сподобались хризантеми, так? Чудово. Давідік, які тобі квіти сподобались, з якими ти сьогодні познайомився?
Ті.
Всі?
Да. Ага.
Чудово. Полінка, які тобі квіти сподобались, з якими ти познайомилась? Скажи, будь ласка. Олічка, ввімкни мікрофон, будь ласка, і скажи, які тобі квіти сподобались найбільше.
Хризантеми.
Чудово. Вимикайте, будь ласка, свої мікрофони. Зараз ми почнемо.
Можна вийти?
Звичайно, можна.
Можна вийти?
Зараз ми з вами намалюємо квіти для нашої бабусі. Вимкніть, будь ласка, мікрофони свої, і ми почнемо з вами малювати. Перш ніж ми почнемо малювати з вами квіти, нам потрібно буде намалювати вазочку для наших квітів. Пропоную сьогодні вазу намалювати. Яким кольором, зайченята? Ану, підскажіть мені, будь ласка. Хто мені підскаже?
Синя.
Синю вазу. Добре. Отже, я беру фарби і малюю синю вазу. Беріть, будь ласка, пензлик до рук. Пензлик тримаємо правильно. І будемо зараз з вами малювати вазу. Листочок, подивіться, будь ласка, уважно, не ось так повинен лежати, а ми його повинні повернути ось таке положення. І зараз ми з вами від низу і до верху, до половини листка малюємо вазу. Вазу малюємо прямокутну. Ось так. І потім її будемо замальовувати. Ось так і ось так. І розмальовуємо її синім кольором. Ось так. Тримаємо пензлик правильно. Не забувайте, будь ласка, про цей елемент. Якщо ви будете правильно тримати пензлик, у вас все буде чудово виходити. А якщо ж ви будете його неправильно тримати, у вас не буде виходити чудово, ви будете виходити за контур. І квіти також будуть у вас трішечки не так виходити, так як ми будемо сьогодні з вами малювати.
До речі, а скажіть мені, будь ласка, тільки по черзі, кого як звати бабусю? У мене, наприклад, бабусю звати Катя. Давідік, скажи, будь ласка, як тебе бабусю звати?
Ия.
Чудово.
Ия.
Зрозуміла. Полінка, скажи, будь ласка, як тебе звати бабусю, якій ти малюєш букет?
Женя.
Чудово. Каролінка, тепер ти скажи, будь ласка, як тебе бабусю звати? Вімкни мікрофон і скажи, будь ласка.
Галя.
Чудово! Які чудові імена! А ви, до речі, знаєте, які кольори полюбляють ваші бабусі, чи не знаєте?
Не знаємо.
Не знаєте? Зрозуміло. Коли намалюєте вазу, скажіть мені, і ми продовжимо з вами малювати наші квіти будемо. Тому що сьогодні ми будемо малювати їх досить незвично.
Потім прийдеш. Мам, потім прийдеш. Буду я хочу получити.
Я
Коли ви зробите вже таку вазу, скажіть мені, і ми продовжимо наше заняття.
пошла.
Молодець. Полінка, в тебе вже готова ваза? Каролінка, в тебе вже готова ваза?
Ще трошки.
Чудово. Ми з вами говорили, що хризантеми в нас можуть бути різних кольорів. Можуть бути білі хризантеми, можуть бути червоні, бордові, зелені, жовті і навіть оранжеві. Тому пропоную сьогодні намалювати вам різнокольорові хризантеми для наших бабусь. Але хочу наголосити вашу увагу, щоб наші кольори залишалися такими ж яскравими, гарними, різнобарвними, нам потрібно кожного разу після того, як ми працюємо з фарбами, вимивати добре пензлик у нашій склянці з водою. Бо якщо змішаються наші кольори, вони вже не будуть такі яскраві і красиві.
Ну що, почнемо хризантеми малювати, зайченята? Подивіться, будь ласка, уважно, як я буду малювати хризантему. Першу хризантему я буду малювати оранжевим кольором. Набираю пензликом фарбу. І подивіться, будь ласка, уважно, як я буду малювати хризантему. Ось так. Ось так, бачите, ніби відбиток пензлика роблю. Ось так. Ось так. Ось перша квітка в мене вже готова. Вимила пензлик.
Підождіть, будь ласка, а то в мене не вийшло.
Я чекаю. Вимила пензлик, тепер беру жовту фарбу і знову так само, ось так відбиток малюю, ніби пензлика. Ось так. Тепер в мене жовта хризантема. Давідік, працюємо, зайченятко. Тепер я хочу червону хризантему.
Що діти ростуть, ясно.
Полічка, вимкни, будь ласка, мікрофон, сонечко, бо чути заняття сестрички. Ось так. Тепер хочу я зелену хризантему намалювати. Ось так. Ніби відбиток робимо. Зайченята, у вас все виходить? І знову хочу намалювати ще білу хризантему, щоб у мене всі квіти були різнокольорові. Білу я намалюю ось тут. Ось так. Білу вам, на жаль, не видно, але я також її намалювала так само, як малювали і попередні квіти. Ось так. А скажіть мені, будь ласка, чого ж не вистачає нашим квітів? Квітку саму ми намалювали. Що ж не вистачає нашій квітки кожній?
Стебля.
Стебелиночки не хватає і листячка. А якого ж кольору повинні бути стебелиночки і листочки в наших квітів?
Темно-зеленого.
Темно-зеленого, згодна. А тепер ми малюємо ось так до них стебелиночки.
Подождіть.
Чекай, чекай, я не поспішаю. Ось так. Коли ви закінчите малювати стебелиночки, я вам покажу, як листочки намалювати для наших квіточок. Тому що вони незвичні трішки.
Ні.
Подивіться, будь ласка, уважно тепер, як ми малюємо з вами листочки. Малюємо спочатку таку ось довгу лінію, а потім на ній малюємо дві маленькі. Знову малюємо довгу лінію, потім дві маленькі. Довгу лінію і дві маленьких таких. Довгу лінію і дві маленьких. Зрозуміли, як малювати?
Так.
Ось так. Ось такі чудові хризантеми ми сьогодні з вами намалювали для наших бабусь.
Правильно, і їм тиждень чи не?